Так, друзі, всім привіт! Це наступне відео нашої кар'єри. Нагадаю, ми почали кар'єру за Ягеллонію Білосток. Розвиваємо цю команду. Будемо старатися для того, щоб команда вигравала, вдосконалювалась і проводила свої матчі і в Єврокубку. Будемо розвивати для того, щоб команда стала одним із таким грандом, можливо, європейського футболу. Ну, говорю вам зразу, ми не будемо підписувати гучних трансферів. Хочеться, щоб команда була справді як команда, не індивідуально, а командна. І от зараз у нас товариський турнір, який проводиться у Франції. Зараз матч проти Пау на Парк де Пренс ми проводимо. І після першого тайму 0-0, нагадаю, було пару моментів. У Тараса Романчука було тричі удари по воротах. Він самий небезпечний гравець виявляється у команді на дану хвилину. Ну і ми бачимо нарізочка перших моментів. От вам Тарас Романчук. Удар. Дивіться, які сейви робив Діає. І зараз у нас буде другий тайм. Другий тайм ми подивимося. От знову дивіться. Дивіться, Тарас Романчук, тут йому віддали пас. Який удар від Тараса Романчука. І як потягнув Діає. Просто, ну не дев'ятка, але йшла. І знову, дивіться, передача. І знову на Тараса Романчука. І знову тут з лівої пробиває кручений під штангу. Ну і Діає. Просто блискуче сьогодні ворота грає упав. І зараз ми продовжимо. Другий тайм. Поки що без замін. Ні, ми бачимо, потрібно вже заміну. Настасіч погано себе почуває. У нас є ким замінити. Настасіч лівий атакуючий захисник. От Вдовік, якого хотіли купити. Випускаємо Вдовіка. Подивимося. Подивимося, що покаже Вдовік в другому таймі. Так, все, стартуємо. Другий тайм. Другий тайм у нас зараз починається. І бачимо, як відбуваються інші матчі. Ну тут, знаєте, команди не з першої ліги, і не з другої, і не з третьої. Ну, але які є. Так. У нас другий тайм. Парк де Пренс. Ягеллонія Пау. Матусік. Вдовік. Настасіч, бачимо, висвітлило у нас те, що травма. Ми його заміняємо, тому що початок сезону, можливо, ще не набрав ігрових кондицій. Вдовік є ким замінити. До речі, нагадаю вам, що при такому При такому розкладі, при такій схемі з п'ятьма, куди ця передача? З п'ятьма захисниками в заміні завжди повинен бути і правий, і лівий захисник. Тому що, ну, розумієте, тут захисники, крайні захисники утворюють ромб при атакуванні, при захисті. Вони дуже важливі, дуже важливі ці гравці. Одні з найважливіших в тих розкладів. Зараз от можна небезпечно! Куди цей удар? Пошпіль! Пошпіль пробиває просто. Ну це був найкращий момент у Ягеллоні, якщо можна рахувати. Ну, я не рахую ударів Романчука, тому що, ну, це були удари з далекої відстані. Середньої і далекої відстані, да, не всі були з далекої відстані, але середньої відстані. І от зараз небезпечно Маргуал. Можна забивати 1-0, Ягеллонія Білосток, 55-та хвилина матчу, 56-та хвилина матчу, Ягеллонія Білосток повела в рахунку. Все до того йшло, друзі. В другому таймі все до того йшло. Були парочку, ну, точніше, це другий момент, що так розібрати, це другий момент в команду. Але команда... Дивіться, яка передача. І тут. Ну, тут ж потрібно дивитися, чи не було офсайду. Чи не було офсайду у Гуала. Марк Гуал, подивіться. Положив корпус вправі. Ну тут Ндіає вже не міг справитися. Марк Гуал. 56-та хвилина матчу, 1-0, Ягеллонія Пау. Нагадаю вам призові на цьому турнірі. От знову можна... Небезпечний момент. Марк Гуал пробиває 2-0, друзі. Буквально 3 хвилини. 3 хвилини проходить. Ну, 56-та, 58-та. 2 хвилини проходить. І дубль Марка Гуала, і 2-0 Ягеллонія Білосток. 2-0. Просто, просто молодці. Дивіться. Удар. Все. Ну, а можна сказати, що дуже, дуже красиво віддали передачу на Марка Гуала. Його справою було просто влучити у ворота. От он, 2-0 на Парк де Пренс, столиці Франції. Закінчили ми розмову на те, що призові, нагадаємо, 1 мільйон. Ну, тут фол. 1 мільйон Доларів. Призові на цьому турнірі. Звичайно, є про що поборотися. От зараз небезпечно. Пробиває Аломерович перший раз. Аломерович, ну, якщо не зважаючи на те, коли він вибивав, влучив у захисника, у нападаючого Пау, і м'яч відскочив до нього. Ну, то це другий удар. Але якщо такий прям удар поворот, то це перший удар на 62-й хвилині, друзі, на 62-й хвилині. Ви можете зрозуміти, ну це Ягеллонія. Ох, Руїс небезпечно. Ягеллонія просто контролює ігру. Контролює ігру. Не будемо вибивати. Зіграємо через передачу. Скрипчак. Скрипчак блискуче. Ольшевський. Ну, бачимо для Ягеллонії. Дивіться, Матущик. Ну куди ця передача? Для Ягеллонії це тактична схема. Ух. Можна було зараз Руїс на фланзі. Руїс на фланзі потрібно фолити. Ні, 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 не потрібно фолити. Встигають вернутися крайні захисники. Йде підстраховочка. Йде передача. Ну, також Аломерович повинен був виходити перший і забирати цей м'яч. Нене. Вдовік. Ну, чим відзначився Вдовік в другому таймі, це поки що нічим. Романчук. Романчук також пропав із вигляду. Ілмаз, ох, Маргуал пробиває Ндіає. Ндіає. Знову сейв Ндіає. Ну, цей воротар сьогодні, знаєте, потрібно, щоб хтось продавав з правої ноги. Я виберемо Пошпіла. З правої ноги. Подивіться, йде туди передачка. Скрипчак. Знову йде передача і небезпечно. Небезпечно Ндіає. Знову ж Ндіає. Удар з дальньої відстані. Ндіає дістає прям м'яч з-під штанги, друзі. Який стрибок Ндіає просто, ну. Але Єлмаз, подивіться. Подивіться, який удар. Ну, потрібно надати належне, віддати належне Ндіає. Блискуче. Блискуче цей. Зараз, я думаю, можна буде зробити пару замін. Небезпечно. Скидка. І Пошпіль пробиває. Маргуал. Маргуал чекає. Дивіться на дальній штанзі. Блискуче. Імаз. Імаз, подивіться. Подивіться, як побачив Гуал. Подивіться. Туди. В один дотик. Імаз, подивіться. Блискучий, блискучий, просто блискучий гол.
В один дотик. 3-0. Друзі, 3-0. Ну, я думаю, що на сьогодні Гуал награв, до речі, у нього права нога. Ну і пару центральних нападників ми міняємо. Також сьогодні Нене можна замінити, він непогано зіграв. У опорній зоні, от в опорній зоні у нас проблеми. Ласки також вийде. Пошпіль не може тут зіграти. Ну, значить, поки що будемо грати так. От, прийшла заміна. При такому рахунку ми можемо і випустити трошечки інший склад. Трошки поекспериментувати з основним складом. Дати відпочити. Зараз небезпечно. Романчук. Романчук, ой-ой-ой, виверш Вдовіка, подивіться, як він кидає на Вдовіка, Вдовік. Воно було віддавати, нема швидкості у Вдовіка. І тут закидання пішло, ну, залегко, залегко. Воно було трошки сильніше. Де передача? От, блискучий Скрипчак. Ну, друзі, що сказати по першому матчі від Ягеллонії Білосток. Команда це, ну, непоганий футбол демонструє. Ну, звичайно, це не рівень. ПАУ, це взагалі, якщо чесно, я не знаю, де ця команда грає. Ой-ой-ой, в центрі поля. Немає фолу. Войцеховський. Немає фолу. Ну, Вдовік мільйон за нього дають. Я думаю, що при такій грі треба подивитися, якщо є в нас якийсь лівий захисник, я думаю, що оце закінчиться у нас сьогодні матч. Рахунок у нас 3-0. 3-0 і от нарізка моментів на 15 хвилині, подивіться, Романчук. Тарас Романчук, капітан команди, подивіться, пробиває. Це перший удар, який був на 27-й хвилині, вже другий удар від Романчука. Взагалі Романчук на старті матчу 3 удари мав. 3 удари і 3 небезпечних удари. З дальньої середньої відстані.
І от у нас на 56-й хвилині перший гол. Маргуал, його вивели. Маргуал пробиває. Ну і тут Ндіає, воротар, вже не зміг спасти команду, хоча в першому таймі він дуже класно врятував свою команду. От другий момент. Знову виводять Гуала. І Гуал, подивіться, дубль Гуала. Тут воротар також не міг спасти, тому що розстрілював його буквально з кількох метрів. Ну тут Руїс. От Руїс пробиває небезпечно. Ну, парочку моментів мали і ПАУ, але ці моменти були доволі слабенькі. І от дивимося, от це третій м'яч. Третій Маргуал. А, ні, це сейв. Це не було. Не було голу. Так, гол був дуже красивий. От подивіться, Іммас пробивав. Іммас пробивав під штангу. Ну, тут воротар також Ндіає, нагадаю вам, провів дуже файний матч. І отут, оцей гол, подивіться. Яка передача, яка передача, як побачив тут Гуал. І Маза, і Маз тут, подивіться, під штангу, з відскоком від трави, від газону. Ну, блискуче, друзі. Ну, продовжуємо, бачимо відсоток володіння. Тут поки що ми не будемо там зупинятися, тому що це товариський турнір, у нас просто ми підготовлюємо команду. Продовжуємо. Друзі, закінчився у нас перший матч. Наступні матчі буду висвітлювати також відео. Всім дуже дякую. І нагадаю вам, всім, хто хоче долучитися до створення цієї команди, ви повинні писати в коментарях, що ви хочете, можливо, якісь трансфери. Тільки зразу говорю, трансфери повинні бути відповідно от Ягеллонія, її рейтинг, її можливості. Нагадаю, у нас бюджет 3 мільйони. Можливо, ми когось продамо, на його місце купимо іншого. Ну, ми повинні, можливо, візьмемо когось в оренду, можливо, візьмемо когось як вільного агента. Все можливо, друзі. Допомагайте, будемо разом розвивати. Можливо, будемо пробувати якісь схеми інші награвати. Зараз ми пробували з 5 захисниками, доволі непогано. Можливо, можна щось більш атакуюче придумати. Подивимося, друзі. Зараз от буде наступний матч проти на велодромі, на стадіоні Марселя, Олімпік Марселя. Проти Болтона. Команда з історією. Ну, подивимося, як буде цей матч відбуватися. Всім дякую за перегляд. Дякую, що підписуєтесь, коментуєте. Всім дякую. Всім гарного дня.
Так, друзі, всім привіт. Як я і говорив, жеребкування відбувалося таким чином. От бачите всі номерки від 1 по 18. Зараз ми ці всі номерки З'єднуємо так. Після цього ми будемо проводити жеребкування, яку команду ми оберемо для того, щоб почати нею кар'єру. Нагадаю, в польській екстраклясі 18 команд. З тих 18 команд ми витягнемо 3 бумажки. Із тих трьох бумажок ми одну із трьох команд виберемо і будемо починати нею кар'єру FIFA 23. Як ми виберемо від 1 по 18, коли заходите в ігру FIFA, з 1 по 18 є клуби. От в такому чині ми і будемо вибирати. Так, зараз перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Вибираємо. Раз, два, три. І так, у нас номер 11, номер 6 і номер 2. І в відео я потім покажу, хто під яким номером був. Дякую.